1 мільярд 63 мільйони 637 тисяч 100 гривень. Таким є бюджет Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на 2024 рік. Місто знову стало дотаційним, бо податок з грошового забезпечення військових відраховуватиметься до державного бюджету. Головний фінансовий документ громади міська рада ухвалила 21 грудня на черговій 37-й сесії. Враховуючи, що пленарне засідання відбувалось напередодні Різдва, то розпочали його ліричним відступом. Пластуни принесли до сесійної зали Вифлеємський вогонь, хорова капела «Журавлик» привітала колядками, з духовною радою заспівали духовний гімн України, вислухали подяки від Ради ветеранів і нарешті взялись до роботи. Ухваленню бюджету передували різні цільові програми. Протиріччя почались з першого ж питання – плану роботи міської ради на перше півріччя. Депутата Василя Кобильника здивувало, чому із 1364 пунктів лише один присвячений допомозі Збройних сил України.
Із 64 пунктів плану є лише один, і мова йде про програму підтримки військовослужбовців, яку ми розглянемо вже сьогодні, і фінансування якої у порівнянні з минулим роком нам пропонують скоротити в 3 рази – з 15 мільйонів до 5 мільйонів. Це все із плану, що стосується прямої допомоги Збройним силам України. Жодної згадки про плани затвердження програм підтримки місцевих військових частин, які були у нас у 2023 році. Жодної. І я вважаю, що це неправильно, бо ці програми і їх фінансування мають бути у плані роботи. І розглядатися вони мають невідкладно. І це має стати дороговказом дій влади.
Випереджаючи події, скажу, що, незважаючи на аргументи опозиції, усі проєкти рішень були проголосовані у тому варіанті, який представила влада. Наміри скорочувати медиків Василь Кобильник охарактеризував одним словом.
Докеруватися.
Економити депутат запропонував на чиновниках.
То давайте скоротимо не працівників лікарні, а управління охорони здоров'я. Навіщо нам утримувати, до прикладу, 9 бухгалтерів у Юрія Васильовича, якщо всі лікарні, як комунальні установи, мають свої бухгалтерії? Навіщо нам утримувати профільного заступника, який розповідав нам усім тут, що він крутіше, якщо він елементарно не допомагає, а перешкоджає роботі лікарень? Про це вже лікарі складають легенди. Зважаючи на складність ситуації і розуміння всієї складності ситуації, фракція «Європейська солідарність» буде підтримувати програму фінансової підтримки лікарні для того, щоб не допустити скорочення і забезпечити виплату зарплати. Дякую.
Рішення про фінансову підтримку міської лікарні підтримали. Водночас депутатка Олена Чернець нагадала, на що ці кошти.
На зарплату лікарів, На зарплату середнього і молодшого медичного персоналу, на безкоштовні ліки для пацієнтів, в тому числі на обстеження та харчування пацієнтів. За пакетом медичних гарантій від Національної служби здоров'я України надання медичних послуг в амбулаторних умовах, які є в нашій лікарні, передбачається, що за направленням сімейного лікаря, лікаря-спеціаліста, педіатра, терапевта, надання безкоштовної медичної допомоги в нашій лікарні, в тому числі КТ, УЗІ, ендоскопія та інших видів обстежень, ліків, лабораторних обстежень. Все це надається безкоштовно за направленням або сімейних лікарів, або лікарів-спеціалістів.
Розгляд окремих програм нагадував перетягування каната. До прикладу, на програму фінансової підтримки військових передбачалось 3 мільйони гривень. На засіданні фракції Європейської солідарності запропонували виділити 30 мільйонів. Після чого на фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виникла пропозиція збільшити суму до 50 мільйонів. Опозиція з цим погодилась, що не сподобалось самій владі. І фракція політичної партії «Рідне місто» озвучила суму 10 мільйонів, яку Михайло Посітко миттєво поставив на голосування, незважаючи на черговість інших пропозицій.
Ірина Петрівна, помітьте собі, будь ласка. На голосування ставляться всі пропозиції та правки, які надійшли. Прокоментуйте, будь ласка.
Які не суперечать цьому регламенту. От прокоментую.
А в чому моя суперечка? У мене виникла позиція по питанню.
Вона вже проголосована і була поставлена в цілому. Доцільності, відповідності до регламенту повторно голосувати правки немає.
Михайло Володимирович, згідно.
Рішення вже прийнято.
Рішенням сесії внесено зміни до порядку проведення громадських слухань щодо кандидатур старост. На думку Василя Кобильника, формат листа-опитувальника – це підґрунтя для маніпуляцій.
Існують великі загрози маніпуляцій з проведенням громадських слухань саме в такому форматі, за такого механізму, який нам пропонується в даному проєкті рішення, можливі маніпуляції. Тому закликаю всіх не підтримувати даний проєкт рішення.
24 депутати заклик проігнорували і натиснули кнопку «За». Комунальне підприємство «Муніципальну інспекцію» перетворили на комунальну установу Агенція місцевого економічного розвитку «Друкарня змін». Прозвучало, що у такий спосіб його вберегли від ліквідації.
Ми вирішили, щоб перевести це дане підприємство з метою реорганізації, з метою перетворення, щоб не проводити велику процедуру ліквідації.
Чи виправдались сподівання від багатообіцяючого проєкту «Друкарня змін»? Влада стверджує, що так, а от депутати засумнівались.
Говорили, що все буде за кошти гранту, а зараз нам пропонують створити бюджетну організацію чи бюджетну установу, яка буде опікуватися цим питанням. Тобто, фактично, реалізація ідеї друкарні змін ляже на плечі місцевого бюджету. Нам розповідали, що цей проект Буде реалізований доволі успішно. Його реалізація вже триває 2,5 роки. Ми знаємо, що до цього проєкту залучається величезна кількість підприємців, яким наполегливо рекомендують долучитися до її реалізації. Все правильно, але при спілкуванні з цими підприємцями, які кажуть, що реалізація проєкту мала бути на меті підтримка підприємців, що це буде простір для підприємців. Так ось, спілкування з цими підприємцями, які залучають до цього простору сьогодні, призвело до того, що вони кажуть, цитую: "Нам потрібен бізнес-омбудсмен в міській владі, який буде захищати нас від самої міської влади".
Михайло Посітко заявив, що питання не актуальне, бо таким омбудсменом є його заступник Вадим Мендограло. Дискусійним був проєкт рішення про зміну структури виконавчих органів міської ради. Йшлося про скорочення 19 штатних одиниць. Першою обурилась директорка департаменту економіки, депутатка міськради Майя Гурська. З її департаменту забирали одну посаду. Заперечення аргументувала тим, що після приєднання сіл навантаження суттєво збільшилось.
У департаменті економіки станом на сьогодні 17 штатних одиниць і 2 одиниці вже скорочено в цьому році. Наразі, коли готувався даний проект рішення, чомусь у це скорочення попадає головний спеціаліст, який веде діловодство і весь документообіг всього департаменту економіки. Тільки за 11 місяців цього року до департаменту надійшло понад 3 тисячі різних документів.
Майя Гурська просила вилучити цей пункт з проєкту рішення. Звісно, її не підтримали.
Подякувати тим, які підтримали, і ще раз подивитися в очі тим, які розуміють, що такий великий об'єм роботи не може бути просто відправлений в нікуди, голосують тому, що так треба.
Я нещодавно знайшов список перелік вакантних посад в міській раді, і там, на дивування всіх колег-депутатів, більше 30 штатних одиниць вакантних зараз. Тому я вношу пропозицію не набирати оці вакантні посади, які зараз існують в міській раді, і таким чином ми нічого не втрачаємо.
Профільний заступник зазначила, що нам потрібна економія для того, щоб допомогти Збройним силам України. Але, як показує проект бюджету, на військових з 1 мільярду 63 мільйонів 667 тисяч гривень планується виділити 3 мільйони. Це 0,28%. Зазначу на наступному. З 2020 року по 2023 рік апарат виконавчого комітету з 11 осіб зріс до 29, сукупно з іншими підрозділами, які у нас народилися.
8 штатних одиниць скоротили у департаменті соціального захисту. Зокрема, прозвучало, що у відділі обслуговування військовослужбовців.
Це живі посади, де працюють і виконують свою функцію люди. Відділ обслуговування військовослужбовців та інших пільгових категорій громадян.
І ви своїм рішенням зараз пропонуєте в цьому відділі Департаменту соціального захисту залишити, знаєте, скільки штатних одиниць? Одну. Начальника відділу. При цьому відділ інформаційної політики в тій чи іншій мірі залишається в складі 5 осіб. Вдумайтесь, відділ обслуговування військових одна особа і відділ інформаційної діяльності і взаємодії дві особи.
Василь Володимирович, ви говорите неправду.
Після таких слів Василю Кобильнику банально вимкнули мікрофон, а його пропозицію прогнозовано не підтримали. Натомість проголосували за скорочення 19 штатних одиниць. Одним із ключових рішень 37-ї сесії став бюджет громади на 2024 рік. Якщо говорити коротко, то це бюджет проїдання, а не розвитку. Навіть ті 1,5 мільйони гривень, які голова бюджетної комісії Андрій Бойко пропонував залишити у резервному фонді, віддали департаменту житлово-комунального господарства. 85% становлять видатки на заробітну плату та енергоносії. Власних надходжень запланували 724 мільйони гривень. 300 мільйонів – освітня субвенція, близько 60 мільйонів – базова дотація. 64% бюджету, а саме 659 мільйонів гривень, забирає галузь освіти. В межах 50 мільйонів медицина і стільки ж соціальний захист. Водночас на програму благоустрою, яка включає у себе кілька підпрограм, передбачили майже 80 мільйонів гривень. Влада оперувала тим, що це переважно заробітна плата комунальників. Видатки у мілку клітинку на обрізку дерев і клумби не озвучували. Незважаючи, що цільову програму на підтримку військових збільшили до 10 мільйонів гривень, у самому бюджеті передбачили тільки 3 мільйони. Ймовірно, з цього приводу хотіла висловитись кам'янчанка, дружина військового, але провладні слова їй не дали. Емоції наросли як лавина.
За 14, проти 1, утримався. Рішення не прийнято.
Зараз є міський голова. Згадайте, коли ви були депутатом, ви стояли за права громади, ви відстоювали, щоб надати людині слово. Зараз я бачу, що трошечки ви змінили свою позицію і, на жаль, я бачу, як ви заговорюєте і робите самі по собі бардак. Так таке не може бути. Це булінг, вибачте.
Є регламент і це.
Так. Я не додому, я перепрошую, я не додому до всіх прийшла.
Є питання, ви мали можливість прийти на засідання бюджетної комісії і це. Ви мали можливість це все опрацювати.
Коли закінчиться ця сесія, підіть ось туди і пошукайте там свою совість. Бо ви з цим бюджетом вже третій рік поспіль, ви її загубили.
Все, дякую.
22-й рік будуємо стадіон, 23-й рік розбили все місто, 24-й рік 3 мільйони на військових.
Будь ласка, мікрофон Можливенко. Мікрофон Можливенко.
Якщо ви хочете затвердити бюджет, де 0,28 пропонується виділити На військових, хай це залишиться справді на вашій совісті. Давайте знайдемо можливість сьогодні збільшити фінансування для військових. Треба перерву, давайте візьмемо перерву. Ірина Петрівна, я вам нагадую про регламент, ви секретар міської ради, не перебивайте, будь ласка, доповідача.
Закінчуйте, будь ласка.
Закінчую, Михайло Володимирович. Ви якийсь такий нетерплячий. Почекайте.
Регламент.
Що я хочу зазначити? Фракція Європейської солідарності, якщо не буде поставлена на голосування вимога щодо збільшення кількості обсягу фінансування щодо програми підтримки військовослужбовців, за бюджет, який направлений проти військових, голосувати не будемо.
Не рано про вибори думати, Василь Кобильник?
Я не думаю про вибори.
Про вибори не рано думати, Кобильник?
Я не думаю.
А задача одної політичної фракції – розсварити українців, щоб перегризли один одного. Але цього не допустимо.
Я не відношуся до жодної політичної партії.
Тому що українці мають бути єдині, і вони знають, хто них ворог. Це москальня і русня. І мені здається, що це якраз рука ФСБ розсварити тут всередині нас. Але не вийде. Є пропозиція поставити на голосування проект рішення.
Михайло Володимирович, я маю право на репліку, бо ви мене згадували.
Ставлю його на голосування.
Надайте слово.
Ставлю на голосування.
Та як це немає в регламенті? Це визначено законом України про місцеве самоврядування.
26 голосами бюджет Кам'янець-Подільської міської територіальної громади таки затвердили. Трактування розподілу коштів так і залишилось подвійним. Влада стверджує, що на військових місто передало 300 мільйонів гривень. Опозиція зазначає, що це той податок з військових, який держава забрала централізовано з усіх територіальних громад, бо кошти витрачались нераціонально. Тому це не добровільний перерахунок, а одне із нових правил, за яким житиме вся Україна у 2024-му.